Вважається, що позитивне мислення нас робить бадьорими та усміхненими, але не завжди хочеться усміхатися, тим більше що сьогодні в країні ситуація нестабільна. Але є люди, які роблять виклик щоранку поганому настрою. І сьогодні вона у нас в студії. Знайомтеся, тренер із позитивного мислення та здорового життя. Доброго ранку, Наталю. Добре утро. Скажіть, будь ласка, як ви налаштовуєтеся на робочі будні, адже сьогодні понеділок, день важкий. Багато хто вважає, що до вихідних далеко відтак і настрій нехороший. хороший? Так, буває. Я уже завела себе за правила воскресенька лечь вовремя спать. Перед тим як лечь спать, составить список дел и заданий себе любимой на целую неделю, с кем встретиться, что купить, кого увидеть, что почитать обязательно, на какие тренинги съездить. И тогда понедельник становится как-то более радостней. Ну, конечно, зарядка. Конечно, зарядка, без нее никуда. Зарядка буває різна у мене. Я смотрю тоже по своему настроению. Я смотря опять-таки яка погода, резинові сапоги, не нет І выходить на вулицю. Іноді на вулицю. Тоді, вдома. Ви взагалі позитивна така от людина і прихильниця здорового способу життя. Що складається ваш сніданок? Завтраки разные. Многие думают, что я вот прям такой аскет, только фреш, только вода с лимоном. На самом деле я живу вместе с моими любимыми мужем, дочкой, которые любят кушать омлет, каши, творог. Поэтому завтраки бывают нескольких видов. Это или фреш, опять-таки, мой любимый, или творог. Омлет з зеленню. від бекона і від колбаси ми відказались. Ви раніше вели не такий здоровий спосіб харчування. Сьогодні зробили цей крок, повністю перейшли на здорове харчування, займаєтеся йогою, дуже любите різні види спорту. Взагалі, що для вас нині вважається успіхом, оскільки ви вже досягли чимало в житті. Ну, навіть успіх це все-таки осознане пані життя. И осознанность во всех твоих действиях: в беседе, к подходу к тем же завтракам, обедам, ну что такое здоровая еда. Это, это просто понимать, что можно кушать, а что нельзя кушать. Многие опять-таки думают: вот она такая вся правильная, там, фреши, я пью кофе, я люблю кофе. И с удовольствием его пью, ну, даже несколько чашек в день. Ну, чай. Не могу сказать, что вот только пейте зеленый чай. Ну, всякие чаи пью. Если что, организм вымогает, ну, можно и а出去. да, вот, вот, Ксюш, какая вы умница. Слушайте свое ну, тело, слушайте себя. Вот то, что хочется кушать, ну, скушайте. Ну, захотелось чуть-чуть э, шоколада, ну, съешьте этот шоколад. Ви прихильниця активного руху життя, і нещодавно ви стали експертом у газеті Сумщина, де у вас є своя колонка. Ви будете із читачками і читачами ділитися своїм досвідом. Про що будете писати, що будете радити? Ну, давати совіти, діло мабуть, такої не Буду просто описувати свій день, чим я займалась і як я успівала все це зробити. Uh, Тому що у мене точно такі заботы, як і у всіх uh, Ну, Україні. Мені успеть и приготувати кушати, мені нужно успеть зробити чистоту в доме, себя держать в чистоті, допомогти дочері, підтримати мужа. Ну вот об этом и буду писати. Це треба все жінці встигнути неабияк як важливо. Окрім того, що ви пишете, тепер будете писати в Гетто «Сумщину», ви ще й проводите тренінги. Як вас можно найти, где можно прочитать ваши порады и куда звертаться? Мое общение происходит с моими друзьями через страничку Facebook, где провожу тренинги, на той территории, куда приглашают, какая тема. Это тоже обсуждается с теми людьми, которые хотят видеть меня у себя на территории, опять-таки. Ясно. А скажіть, будь ласка, що б сьогодні? От в понеділок ви б порадили зранку нашим глядачам. Можливо, як-небудь сьогодні, з сьогоднішнього дня, поміняти щось в житті? Напевно, так одразу важко зорієнтуватися, що сказати, так, якісь щоби, поради, побажання. Так, щоб сразу <кхів> видати, ну, навіть візьміть за правила і Придумайте такой себе слоган, с которым вам будет легко. Вот у меня, допустим, это, я всегда его повторяю, жизнь прекрасна. Жизнь прекрасна, несмотря ни на что. Советы очень просты. Окружайте себя себе подобными. Меньше смотрите новости. Больше гуляйте на свежем воздухе. Больше внимания уделяйте своей семье. А що є для вас джерелом енергії? Все одно час від часу втомлюєшся і робота, і тренінги, і купа спілкування з різними людьми, коли приходите додому, скажімо, підзаряджаєтеся енергією, чи що для вас є елементом живлення? Заряджаюсь тільки від позитивних людей, спілкування з людьми, які мислять позитивно, і ті, які розуміють, чого вони хочуть в цій житті. А дома, дома я медитую, Скорее на кухне. Вот мне нравится прийти домой, спокойно спокойную музыку включить и начать готовить и ждать моих, моих любимых родных домой к ужину. Вот это вот и есть медитация. Затем спокойно дома всем вместе сесть, посмотреть какой-то фильм, обсудить, как у, у всех прошел день. А взагалі, як ви свій день плануєте, аби все встигнути. Є якісь секрети особливі? Адже часто жінки кричать: я приходжу з роботи втомлена, я не буду готувати, а для вас це відпочинок? Брати в собі всю, всю, всю родню, просить мужа допомогти, просить дітей допомогти. не боятися, просить і перестати думати, що я сильна і я все встигну сама. Чудовое правило. Я сама, когда маленько в садочку. Верно, Ксюш. Да, а так мы на самом деле и и мужу будет приятно, что вы его просите. И и и даже если он не успеет, ну не ругайте его. Вы просто как как женщина постарайтесь подстраховаться. Вот вы просто знаете, что муж, ну, обязательно там или забудет, или или не успеет, а вы сделаете шаг вперед, но ну, ему об этом не говорите. Дякую, Наталі, за таку цікаву розмову. Ви така енергійна життєрадісна. Я сподіваюся, що і наші глядачі на цілий ранок зарядилися хорошим настроєм і тепер по іншому будуть сприймати своє життя. А я нагадаю, що сьогодні у нас в студії була тренер-консультант із позитивного мислення та здорового способу життя Наталія Осикова. Побачимося, а вам пропоную дивитися наступну рубрику.